Віталій любителі шахів грає проти Квамба. Кенія, рейтинг 1925. Лондон. Чи щось типу цього. Він буде слонів міняти. Я тобі, до речі, якість можу віддати на цю штуку. Ти не повіриш. Ти не один. Отак от. Заберу. А, я ж не можу брати. Що мені постійно щось ввижається? Постійно якісь примари. Це під G4. Коня поведу. Давай слона 6. Чисто по приколу. Як по приколу? Є тут в мене ідеї, тому не можна сказати, що це чисто така прям некоректність з мого боку. Ну, взяв, не знаю. Ну, підійшов. Тепер на Е4 зависає. Слоники зараз заграють всю свою силу. Це, типу, ми розіграли, можна сказати, дракона. Так, так от. Не працює тоді поки що. Кінь Е4. Можу дати шах. І що? Не знаю. Коня підвести. Ну, мабуть, так. Посилим поки що. Так, так. А він ще може. Ні, він. Куди коня на край стола.
Бенджамін, що це ти робиш? Це ж треба таке. Чек. А, отуди коня ти молодець, да, не пускаєш. Відволікаємо ферзя. Надавлюємо туди, куди нам треба. Але це може бути отак от. Да. Да. Добре. Згодний. Не правий. Зайдемо з іншого боку. Може, в мене тут, до речі, нічого такого і нема. Тікаєш. Ти подивись на нього. Так. Ну, є ще такий хід. До речі, ферзь на Б3. Чисто під слона, да? Чи що ти хочеш? А в мене кінь на краю стола. Нормальний. Ти подивись, що він тут витворяє. Каже, бери якість у мене. Ну, візьму. Так, ну тут уже в мене я не бачу такої прям активності такої, яку б я хотів мати. Назад коня. Тепер тут. Угу.
А, тут же захищений, кінь же ж тут стоїть. Байдуже. Ні, слоном тепер. І тепер так, подвійний удар. А тепер. Нормально. Нормалі, нормалі. Комбай. Так. Тепер вилочки не отримувати бажано. Ну, я думаю, позиція виграна. Але я вмію таки програвати, тому. Тому, як то кажуть, гра продовжується. Зараз би знову тупо потратив би якісь ці секунди і програв би через час. Це було б, звісно, не прикольно. Це було б не прикольно. Комбай, здавайся, дякую. Так, отака була жертва якості цікава. 81 на 86. Тік-тік, тік-тік, тік. Ну да, тут така позиція, що навіть жертва якості, якщо вона некоректна по комп'ютеру, <laughs> просто вирівнюється гра. Але йому треба було, звісно, стабілізувати позицію біля короля свого. Тут не вистачає фігур, у мене слоник як відкриється. Лінія Б, С відкрилась, тому фігури треба до короля спочатку, а потім уже тут атакувати на королевському. Йому байдуже, ну і він ще <laughs> віддає білопольного слона, який міг бути тут захищати короля.
Так. Ну, тут віддає він якість, чи випадково віддав, чи спеціально, я не знаю, але інших кращих ходів тут особливо його і не було. Ну і тут ще тактика. Виграємо фігурочку, ну і якби там уже усе.